Нарешті ми дочекались P T B з персонажами з дивних див. До нашої улюбленої помиєчки додали нового кілера Векну, сурвів Дастіна, От та Еді Менсона як скін для Дастіна, і Робін як скін для Ненсі. На жаль, нової мапи не завезли, хоча я б дуже хотів побачити Хоукінс або Вимір Ікс. Але коли граєш за Векну або проти, то все ж візуально мапи мають зміни. Поки не забув, залітайте в мій Т Г. Там я швидко пишу всі новини по дбд, а також лайфстайл та стрімчики. Скоро буде ціла ліга по дбд, так що буду радий бачити. І давайте одразу перейдемо до Векни. Візуально він виглядає дуже прикольно. Також має такий скінчик. Мені сподобався його перк повернути час назад. Це по суті як чортік, але на відстані. Суть в тому, що коли ти вішаєш сурва на гак, то в радіусі двадцяти метрів ти можеш підірвати ген, який втратить десять відсотків та почне регресію. Так, десять це не так багато, але враховуючи, що це робиться швидко, то цілком може зайняти слот під вашу збірку. Наступний перк – таємний проєкт. Коли тотем благословляють або очищують, ти можеш заблокувати випадково незаблокований генератор на двадцять, двадцять п'ять, тридцять секунд. Коли один або більше генераторів заблоковано, ти отримуєш статус непомітний на тридцять секунд. І третій перк – райовий розум. Уперше, коли ти підвішуєш сурва на гак, один загаслий тотем стає проклятим тотемом. Генератори підсвічуються, інтенсивність їхніх аур показує прогрес ремонту. Коли залишається один генератор, усі решта генератори вибухають, втрачають шість, вісім та десять відсотків прогресу та починають регресувати, а проклятий тотем згасає. По суті, всі три перка пов'язані з генераторами, що дає можливість грати проти генрашу. Якщо ж брати його абілки, то тут він має атаку лозою. Ця абілка працює на відстані. З землі з'являється невелика область колом, з якої вилізають штирі. Вона може хітувати одразу до кількох сурвів. Але проблема в тому, що це не хіт. Сурв отримує жетон руйнівника світів. Друга абілка – це можливість пуститись у виворіт та швидко пересуватись по мапі. А також, коли ти вилізаєш знову, то навколо тебе зростає велика воронка, і якщо сурв опиниться в ній, то теж отримує жетон. Коли сурв накопичить достатньо жетонів, то для нього активується спеціальний режим та запускається його таймер. В цьому режимі, що перша, що друга абілка вже дають реальний хід. Руйнівник світів діє певний час, який залежить від кількості живих сурвів. Сурви також можуть взаємодіяти з дідовими годинниками для того, щоб прискорити таймер руйнівника світів. Прикольно, що вони додали культову пісню з серіалу при взаємодії з годинником. Тепер перейдемо до перків От. Екстрасенсорне сприйняття. Після того, як ти просидів навприсядки чотири секунди, ти бачиш аури в радіусі, що поступово збільшується до сорока чотирьох метрів, і отримуєш стани Elusive та Oblivion. Коли ти припиняєш сидіти навприсядки або минає одинадцять секунд, цей перк переходить на перезарядку шістдесят, п'ятдесят та сорок секунд. Другий перк – Ми тебе бачимо. Коли вбивця розкриває твою ауру, ти отримаєш один жетон. Коли в тебе є чотири жетони, ти втрачаєш їх усі, і ти та інші виживші бачите ауру вбивці протягом десяти, дванадцяти та п'ятнадцяти секунд. Цей перк має перезарядку десять секунд.
І третій – співпраця пошепки. Для кожного іншого вижившого, який ремонтує генератор разом з тобою, радіус, на якому чути звук ремонту генератора, зменшується на п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять відсотків. Поки ти ремонтуєш разом щонайменш з одним іншим вижившим, ти ремонтуєш на п'ять відсотків швидше. Як на мене, то третій перк взагалі не вписується, і вайб такий, що його додали поспіхом, не сильно заморочуючись. Якщо чесно, враховуючи масштаб колаби і те, як дивні дива на хайпі, я думав, вони зможуть видати щось нове. Нову механіку, яка була пов'язана з силами От в серіалі. Наприклад, зняти сурва з гачка віддалено, в якомусь радіусі, але при цьому ти був би ваншотний. Або відштовхнути кілера на пару метрів. Можна було б дати великий КД цій абілці, але це було б ефектно та в стилі серіалу. Ну і давайте вже перейдемо до Дастіна. Бада-бада-бум. Після того, як ти завершиш двадцять відсотків ремонту генераторів, натисни кнопку «Уміння один» біля вікна, щоб встановити пастку на сорок, п'ятдесят, шістдесят секунд. Пастка активується, коли вбивця перестрибує через це вікно, накладаючи уповільнення на п'ятдесят відсотків на шість секунд. Другий перк – зміна плану. Ти починаєш із двома жетонами. Поки ти всередині шафи і отримуєш у руках звичайний неподвійний набір інструментів, натисни на кнопку «Уміння два», щоб витратити один жетон і перетворити свій набір інструментів на медкіт тієї ж рідкості, з випадковим додатком тієї ж рідкості. Новий медкіт має вісімдесят, дев'яносто та сто відсотків своїх зарядів. Співпраця повний ланцюг. Для кожного іншого вижившого, який ремонтує генератор разом з тобою, розмір зони хорошої перевірки вмінь збільшується на п'ятнадцять, двадцять та двадцять п'ять відсотків. Поки ти ремонтуєш разом щонайменш ще одним вижившим, ти ремонтуєш на п'ять відсотків швидше. Ось і все. Таке вийшло оновлення. Напевно, я очікував більшого, враховуючи сильну франшизу, яка й досі обговорюється в інтернеті. І хотів би я сказати, що було мало часу для реалізації, та скоріш за все розробники просто забили, як і завжди. Хоча, звичайно, прям поганим це оновлення не назвати. А ви що думаєте?